Hello! Вітаю! Сьогодні діти працюють у STEM просторі, створюючи тематичний плакат. They explore, choose pictures and glue them carefully on the board. Учні обговорюють, які зображення додають, називаючи їх англійською мовою science, research, experiment, nature, energy. Під час роботи вони вчаться співпрацювати. Одні шукають потрібні картинки, інші вирізають або приклеюють, хтось пояснює свою ідею. Таке поєднання творчої діяльності та мови робить STEM ближчим і зрозумілішим для кожної дитини. Після створення плаката діти переходять до нового етапу – вивчення простих механізмів. Прості механізми, важіль, блок, похила площина, гвинт та колесо становлять основу технічного прогресу і легко сприймаються молодшими школярами через практичні дії. Today they explore the lever, the pulley, the inclined plane, the screw, the wedge and the wheel. Учні торкаються моделей, рухають їх, пробують змінювати силу та напрям. Діти експериментують, порівнюють, як змінюється рух предмета на похилій площині, як гвинт перетворює, обер... перетворює обертовий рух на поступальний, як колесо допомагає котитися. Вони роблять маленькі відкриття і вчаться бачити фізику у звичайних речах. Така діяльність розвиває інженерне мислення, учні навчаються ставити запитання, робити припущення, висновки. They learn to think, to ask, to discover. Поєднання STEM та англійської мови створює природне освітнє середовище, у якому кожне слово має сенс і виникає під час справжньої діяльності.